Давай я делаю перемену.
Я все равно не понимаю.
Я ще не сіла.
Что, в чем, в чем сложность вообще? Ну, ну, то есть как-то, ну, весь день над одним дублем это как-то немного странно, не находишь? Ну, в чем, в чем, что тебе мешает?
Волосся мені мішає.
А можно волосы поправить, пожалуйста?
Не пере. Що ти? От ну що, я тільки що, скільки дублів, щойно тільки що, господи, виріжте це, будь ласка. Скільки дублів я тобі щойно пояснювала? Що, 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 що конкретно ти не можеш зрозуміти?
Да я ничего не понимаю. Ну что, что, что ты рассказываешь? Что ты мне рассказываешь? Ты, ты рассказываешь о, ш- о, о чем? Это история какая-то? Это, это, это переживания какие? Я ничего не понимаю. Тут ни, ни сюжета, ничего нет. То есть, ну, если это нужно по-другому сказать, скажи это по-другому.
Так який, так який сюжет, якщо я тобі, який сюжет, якщо я тобі говорю про, просто намагаюсь пояснити це відчуття.
Яке відчуття? Що я, я не чувствую. Я смотрю, слушаю, я не чувствую ничего. Я не понимаю, о чем ты говоришь.
Хватить перегравати, я, це, це моя прерогатива.
Вот я зритель, я зритель, и я не понимаю ничего, о чем, что ты хочешь мне донести сейчас. То есть давай, может, это по-другому как-то, давай, может, э, как ты это видишь, как ты это на самом деле чувствуешь. Ты как будто мне пересказываешь, что, что ты там в метро где-то прочла рекламку.
Я ж тобі кажу, щоб ти зрозумів. Це відчуття... Ой, що там по тексту? Я тобі кажу, щоб ти зрозумів, що це відчуття. Це неможливо описати. А метро, чи поїзд, чи автобус – це просто як, щоб ти зміг уявити собі, коли ти весь в темряві, з заплющеними очима, і раптово ти попадаєш на світло, і ти все одно за... заплющеними очима навіть бачиш його, воно змушує себе бачити. Розумієш, це саме, саме той момент, коли воно проникає в тебе. Хочеш ти цього чи ні. Переграємо. <laughs>